Друзі, всім привіт! Новий проект. Škoda Fabia на ремонт. Буду ремонтувати задні крила. От такий у нас залом. З рихтовкою буде. По зазорах. І у нас тут також. Тут корозія. Треба прибрати буде. В общем, фарбувати я буду, скоріш за все, із пройомом. Бо тут уже у нас і потьоки є закрашені. Получається, на сколи пофарбовано. І пофарбовано отак. Видно? Зараз. От лінія прям під скотч. Відрізняється по кольору, да? Видно вам. Так, пішли далі. Ну, те, що от тут сухарик лежить такий. Ну то не знаю. Що то будемо виправляти. Так, по бамперу. Бампер із скотчу. Буду дивитися, зніматиму його і там уже по ходу діла подивлюсь. По зазорах кришки багажника, ну якби тут е, я нічого не роблю, не домовлялися, так і остається. І робимо цю сторону. Ну, от тут у нас такий намек на, на корозію з колом фарби. І от слідуюча ситуація. Зараз, о, от так видно. Видно, да? Це, скоріш за все, волога. Це, скоріш за все, волога. Так, фокусируйся. Будемо її прибирати, бо на цю основу фарбувати не вийде, бо воно явно виразиться. І ця волога, скоріш за все, по всій машині. Двері ми не трогаємо. І от тут так само фарбували, от отак. Я не знаю, отак вам видно буде. Так, давайте ще ці моментики покажу вам. Ну, от такі. Колір удачний автомобіля, тому що це все діло власник замітив, як я йому показав.
Просади. Просади, просади. Ладно. Все, займаємось роботою. Так, підтягнув я крило спотером. Трошечки поставив площину. Ну, от отак десь. Десь отак. Далі буде шпаклівка. Спотер наш український. Так, далі тут треба ще підправити. Так, а ну, хейтери, де ви є? Я в тому ролику хейтив рихтовщиків, а в цьому буду ролику хейтить малярів. А ну, давай, розкажіть мені, на що ти паскудиш, на що ти розказуєш. А на що ця шпаклівка лежала? На якому? На якій основі? На глянці. <laughs> Хейтери, ви так само робите, ні? Риску ніхто не набивав. От так. Надо робити, да? Шпаклівка лежить на глянцю. І ніякий дурень не пробував його навіть замотовувати. Отак положили, да і все. Зараз колупну. От бачите, да? Як воно держиться гарно. Так, друзі, треш-контент продовжуємо. В общем, я зняв тут повністю шпаклівку. Десь шпаклівки було приблизно до сантиметра. В общем, начертив я лінію, тут треба підняти кант. І я дійшов до цього моменту, коли тут уже зовсім було геть-геть-геть погано. От я. Отак оце все виглядало. Я це все вирізав. Значить, що я буду робити далі? Є в мене олово, паяльна паста, є банка з-під лаку. Зараз вирізаю латку, туди її заложую і заплавлю оловом. Так, латочку зробив. От, вирізав. Вона зсередини пофарбована. Це вже плюс. Ну що, зараз наношу кислоту і паяльною лампою прогріваю. Так, приблизно так десь вийшло. Зараз я буду розігрівати і буду олово розрівнювати. Покажу вже готовий результат.
Так, друзі, готова арка. Вирівняв я олово міркою вісімдесяткою, потім пройшовся сто двадцятою, і зона ремонту готова до шпаклювання. Отак буде, по-другому ніяк. Напишіть в коментах, так чи не так. Буде ходить, чи згниє, чи випаде ця латка. Дайте свої коментарі і прогнози. Так, друзі, підняв кантик трошки. Ну, так як в мене вийшло. От. Трошечки підняв. Побачимо, що буде на виході. Ну, шпаклівка далі вирівняє однозначно. Зараз треба зачистити далі вісімдесятим кругом до метала. І будемо шпаклювати. Я вже нижню зону вчора легенько пройшов шпакльовкою карбоном, щоб відкритий метал, де в нас було олово, не окислявся. Зсередини ще буду зачищати. Ну, отак, поки промежуточний етап з цією аркою проходить плавно, мірно, рівномірно. Обезжирив поверхню, підготовив до шпаклювання. Зараз наношу карбон, потім вже буду доводити універсалкою. Продовжую роботу по крилу. Дав знать власнику про ситуацію з крилом. Згоду отримав на ремонт далі крила. Давайте я вам покажу, що в нас тут є, ховається. Так, раз пузир. І де тут він? Ну от. Видно, да? І слідуючий пузирьок. Десь він тут у нас. Ох. І слідуючий пузирьок. От таке ми маємо під пузирями. Продовжую роботу, розшліфовую. Об'єм роботи додався. Працюємо далі.
Так, друзі, майже підготовив я під ґрунтування заднє крило. Е, надо кронштейн почепити на місце, притулити бампер і подивитися, як це все, все стоїть. Значить, які моменти при підготовці під ґрунтування? Значить, я тут триста двадцятою пройшовся, далі заматував червоним скотчбрайтом. Ну і заодно проглядаю, проглядаю елемент, як я далі буду розтушовувати базу, лак. Тут був потьок, я його убрав. І там уже буде видно, я через скотч буду фарб, ґрунтувати. Тут арочку вивів. Надо, надо, надо ще приміряти бампер. Внутрянку зачистив максимально як зміг, до кінця не вивів. Отут, отак. З аркою виходить робота, робота, робота. Да, тут шпаклівка сохне. Прийшлося арку під, підігнути сюди, бо вона була загнута, оця зона всередину. Поставив я на місце. В общем, займаюся, займаюся. І зсередини також треба буде оцей бортик позачищать, позачищать. Так, все, друзі, готовий я. Три дні займався арками. В общем, на силу я їх вивів. Давайте покажу. Ну, от так виглядає обклейка під ґрунт. Зачистив я корозію. Так. Зараз покажу з цієї сторони, що я тут з внутрішньої сторони позачищав. Отак зачистив внутрішню сторону. Пішли далі на ліву частину. Отак підготовив цю сторону. Угу, угу. Позачищав, позашпакльовував, попідганяв усе. І максимально підготовив цю зону. Але максимально наскільки зміг. Ну, вона тут геть побита, рихтована, печальна. От оця дірочка, яка з тої сторони. Все, наношу зараз кислоту, лізонал, і потім чорний ґрунт Dyna H B п'ять плюс один.
Так, друзі, пройшло двадцять п'ять хвилин. Кислота підсохла. Зараз наношу акриловий чорний ґрунт. Так само і тут. Кислота підсохла. Наношу чорний акриловий ґрунт Dyna H B п'ять плюс один. Так, друзі, обклеївся. Е, в такому форматі під мокрий ґрунт. Надо нанести мокрий ґрунт. Риска чотириста. Потім далі будемо наносити базу лак. Таки треба нанести мокрячок, бо я попробивався тут місцями. Так що треба отак мокрячок кинуть і потім далі відкрити зону під переход по базі і по лаку. Наніс мокрячок. Отак у два шари, де густіше, де рідкіше. Ну так, другим шаром підпшикав, де там мене, де мені не нравилось. Пішли на ту сторону. Так, ні, хотів показати. От видно, да? Оце риска чотириста. Так, і тут. І тут отак. Там пшикнув. І тут підпшикав. Так, все вроді би норм. Грунт підсихає. Це вже він майже підсох. Половина підсохла. Це сушим. Я буду сушити його хвилин тридцять-сорок. І потім наносити буду базу. Ну що, друзі, вчора не захотів я фарбуватися. Наніс тільки мокрячок, він підсох. Сьогодні другий день, субота. В общем, підготовив я вже під фарбування, обклеївся поролонові валіки, під парашути, зробив все-все-все. Кришку бензобака сюди примудрив. Тут отак. Тут отак. Базовий парашут. Я його буду знімати потім перед лаком, переносити далі. Тут от при підготовці от такі протіри получились. Лаку практично тут немає. Напил був. Ну, по нюансах. Давайте пройдемося по нюансах. Дивіться, кришка при закриванні зміщується, погнута петля у власника. І от тут у мене отак впритик-впритик. В общем, якось так. А так все більш-менш по стандарту. Все.
Починаю фарбувати. Так, обклеївся, обдуваємося, притираємо липкою серветкою. Перший шар бази наносимо сімдесят відсотків. Легенький припил дав, база вже майже підсохла. Зараз беремо липку серветку, притираю зону, де я не наносив базу, і далі вже більш мокріше. Підсох слідуючий шар, протираємо, обдуваємо. Наношу другий коригуючий шар. І на цьому все. Поїхали. Так, база підсохла, пройшло двадцять хвилин. Лак буде Air U H S півтора шари і буду пробувати Пенінфаріну Ілата. Дюза один і п'ять. Хто дивився канал Detailing Paint, Володимир Цибін, це його краскопульт. Знайомий дав на пробу попробувати, як він себе веде. Буду пробувати. Все, їдемо. Я обдув, обтер, наносимо. Опил зійшов, лак трошечки вже став. Розпаковую. Ну, отак це вийшло. Да, сміття є, без цього нікуди. Пішли, покажу косячок. Так. Тут отак це все діло виглядає. Значить, у мене тут потьок. Заливав я, в общем, жировиків і потік лак. Друзі, проходить процес поліровки. Майже вже закінчив. Забув вам показати. Ну, давайте так.
Переходики я сполірував. Скажімо так, в оцих місцях, в оцих місцях, де в ребро я робив свій переход, можна сказати, що зробив у старий переход свій переход. Значить, ну, скажімо так, я його максимально замаскував, але, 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 е, проглядується старий. Ну, для цього автомобіля навіть дуже добре. Так, і мій переход. Ну, от дивіться, яка сама структура лака лежить до мене. І тут уже далі мій, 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 мій гладенький йде. Ну, я так знівелював, скажімо так, це все діло. Так, а от моя робота основна. Не знаю. Ну, от так виглядає. Арочку поправив. Все в нас рівненько. Пішли на цю сторону. Ще багажник не розпаковував. От тут так само. Ну, тут також от переход робив, тут вм'ятинки, ну, однозначно вони не, не чіпаються. Не чіпаються. М-м-м. Бачу, да, як старий лак лежить сухарем трошки. Ну, то, якби хотіли, то сполірували б. Так. Ну, то далі. Далі мій лак. Air U H S. Ну, в общем, світинка. Не знаю, як вам показати. Тут також в оце внутрішнє ребро влачувався. Сполірував. Убрав я тут потьок був до мене. Ну, в принципі, результат мені подобається. Подивимось ще на вулиці. Нормально вийшло. Гарно.
Так, арочку збираю. Промежуточний етап. Давайте покажу. В общем, ну от ці моменти я герметиком скрив і кантик. Ну і з внутрішньої сторони. Пішли на ту сторону, покажу, бо цю вже зібрав. А з цієї сторони отак виглядає. Ну, якось, якось так. Повністю запакував. Отак, з цієї сторони. Так, стоп. Звідси теж промазав, щоб не натирала в нас накладка. Так, друзі, накинув бамперок. Надо красануть ще там трошечки запецькать. Так, обробив я арки з внутрішньої сторони. Вон видно. Вік. Вон, біленька жижа на восковій основі. Аж туди запшикав. Арка в корозії. Печально, печально. Ну хоть і отут теж. Вон. Скажем так. Ой, так, як отак ось. Вон. Туди теж налив, куди достав. Через трубочку. В общем, арки обробив. Забираю далі. Готов автомобіль. Так. Отак виглядає. Полірнув сусідню деталь, дверку, щоб не так вибивалось. Ну от. Ловим лампу. Моє. І ловим лампу. Вже. Так, порог по переход. Переход на порогу. О, постарався, я налив. Налив, починав із заднього стопа і аж де витекло. Постарався добре, налив, залив арку. Не знаю, поможе, не поможе. <laughs> Вона вже ржава, її треба повністю було всю пере... переварювати. Так.
Ну, по, по відтінку більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Так, друзі, вийшло сонечко. Давайте покажу вам, як на сонечку грає металік. Гарний колір зелений. Ну, тут удачний колір. На цьому зеленому кольорі косяків да, практично не видно. От видно, да, яка шагра дика. Ну, в общем, гарно. От видно різницю, підбирали по лючку. І ця сторона у нас набагато, ну, один в один. Через то в нас і є трошечки різниця в тоні лівої сторони. От дивимося. Ця один в один колоріст гарно підібрав іменно по цій стороні.